Він двічі йшов на війну добровольцем, отримав поранення, але не втратив сили духу. Наша наступна історія про захисника з Київщини, який ціною власного здоров'я боронив кордони України. З ним познайомилася наша Ольга Бабенко.
Пройшов це пекло, і мені в тилу сидіть.
Саме з такими думками військовий Іван вдруге взяв до рук зброю у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку в лавах Київської тероборони, а згодом на передовій.
Ну і так я попав в 66-ту бригаду в листопаді 22-го року, Лиманський напрямок, і там в роту противотанкістів. І так щолкали танчики, піхоту кошмарили. Скупчення піхоти теж ми по їх протитанкові ракети пускали.
Бойовий досвід у чоловіка ще з часів АТО. Його рішення знову йти на фронт для дружини Валентини не було несподіванкою. Вона знала, зупинити Івана неможливо.
Я його підтримувала завжди, тому що, як він завжди на мене казав, ви в мене вдома надійний тил. Я знаю, що ви завжди за мною, я завжди за нього молилася, я знала, що завжди буде добре.
Жінка пригадує, як у 2014-му на кілька днів втратила зв'язок з коханим. Воїни тоді дивом залишилися живими.
Їх накрили дуже градами. І по каналах російських і везде їх вже написали, що вони унічтожені, вбиті, умершими. З ними зв'язку не було четверо суток, п'ятий вже пішли. В ті часи це було, ну, щось таке неймовірне. Їх було попадання пряме града у бліндаж, і він не розорвався. І вони залишилися всі живі, здорові.
До Івано-Франківська родина переїхала після того, як Іван отримав поранення на фронті.
2 роки, да. Да, 2 роки я на нулю був на фронті. І в грудні 21 числа скид і на тобі. Осколкове поранення з важким переломом. Ну і попав сюди, лікуюсь. Вже все позаду.
Зараз захисник проходить реабілітацію. Каже, почувається значно краще та поступово готується до нового мирного етапу життя.